Різдво – це одне з найбільших християнських свят. Своє літочислення увесь християнський світ веде саме з часу народження Сина Божого Ісуса Христа.
До цього людство готувалося протягом дуже тривалого часу. Фактично увесь Ветхий або Старий Заповіт є підготовкою роду людського до пришестя у світ Месії. Господь Ісус Христос, будучи Богом, став людиною заради людей і заради людського спасіння. Він став людиною заради того, щоб людям знову відкрити двері рая. Господь став людиною також для того, за висловом святителя Василія Великого, щоб людина також могла обожитися, стати Богом по благодаті.
У самому християнстві з появою Ісуса Христа розпочалася нова ера – ера любові. Підтвердження цьому – головна теза у Новому Завіті – «Возлюби ближнього свого».
Люблячи Бога, людина не порушить перші заповіді, які говорять: шануй Господа Бога твого, не сотвори собі кумира, пам'ятай день відпочинку, один день у тижні, так, от Ветхий Завет була субота, а новий ми маємо неділю і тому подібне. Інші заповіді, які стосуються взаємин між людьми, людина також не буде порушувати, якщо любитиме свого ближнього. Водночас ми мусимо пам'ятати, що у собі і ближньому ми також мусимо любити Божий образ, який, на жаль, дуже часто є в людині затьмарений, але він є.
За біблійними переказами, Марія народила Ісуса Христа в печері поміж отари овець. Ісус з'явився на світ не в ошатних палатах, а в хліві. Новонародженого сповили і поклали у ясла, з яких годували тварин.
У християнстві взагалі багато речей, на які ми не можемо знайти от адекватну відповідь у якихось людських категоріях. Тобто мати і діва, Бог і людина. Тут різні поняття, які досить важко усвідомити, але саме у них і є істина. Отже, Різдво Христове – це водночас таємниця і істина. Це подія, яку важко усвідомити, але яка сталася і яку ми урочисто святкуємо.
Христос прийшов на землю для того, щоб змінити світ, для того, щоб відкрити двері раю, які були закриті за першу людину, яка нарушила заповідь Божу. Христос прийшов на землю, і людина стала іншою.
У честь народження Ісуса Христа на небі засяяла зірка. З якого боку люди не підходили до Вифлеєму, зірка показувала їм місце, де народився Син Божий. Народження Ісуса Христа називають дивом. У Різдво люди вітають одне одного традиційним «Христос рождається, славімо Його!», а у храмах у ці дні особлива атмосфера.
Христос завжди народжується в наших серцях, і вже дві тисячі більше років люди святкують цю подію, вірять і просять, щоб Христос, який прийшов ради нас і нашого ради спасіння, прийшов в новому році і змінив наше життя на краще, щоб було менше всіх цих негараздів, які зустрічаються в нашому житті. Тому радіємо, веселімось. Христос прийшов, Христос зійшов з небес для того, щоб ми мали життя вічне.
Вікторія Бакалець, Володимир Паламар, Подільська панорама.